Так, утеплення. Продовжимо. Спроба нанести контактний шар. До речі, непогана історія. Мабуть, краще буде з усім так зробити. З мінусів те, що часу трохи піде, ну і клею там трошки більше. Але загалом непогано. Скажімо так, навіть руку дере трошки, трішки, трішки. Не знаю, видно, ні. Але загалом непогано. Вчора поклеїв верхню частину і також з тієї сторони більше середини, скажімо так. Воно непогано, непогано виходить. Там, де поклеїв, ще не запінював щілини, хоча бажано, мабуть. Але, але маємо, що маємо. Поки що так. Вирішив залишити старі виступи, але вони були із цегли. Ось видно, тут сантиметрів, мабуть, п'ять сам виступ. З мінусів те, що на стиці ось тут ого, трішки більша щілина, ніж, скажімо, зазвичай. <clears throat> Також через те, що взяв горівший будинок, маю ось таку біду. Зараз ця мені подруга допоможе, а це на дрова піде. Де воно там, ці частини. І буду міняти коробку. З мінусів знову ж таки через температуру, мабуть. Ось ця історія пішла тут. І там так само. Не знаю. Можливо, просто цементом зароблю його. І, мабуть, все. <laughs> Будемо рукожопить трохи. Це якщо загалом. Якщо загалом. Ну і знизу ось така історія виходить. З мінусів те, що доведеться більше брати кутиків, скажімо, як сюди. Треба буде відлив вставляти, тут зрізати знизу і тут вирівнювати. Для цього треба буде брати, мабуть, пластиковий кутик. Фасад все-таки як-не-як. Залізо тут дуже швидко згниє. І все це діло робити по колу. Е, Це якщо на вікнах та дверях, а тут, тут його більше треба буде через ці нюанси, скажімо так. Знизу, зверху, справа, зліва, плюс на кутку котлової і тому подібне. Це якщо загалом. Так, загалом з допомогою ось цієї ось подруги вирізав тут, щоправда, не дуже акуратно, але факт тому, що вирізав. Зараз буду по ось цим шаблонам, що нам надали наші попередники, буду вирізати їм заміну. Побачимо, що вийде.